Добрий день, малята! Запрошую вас до творчої майстерні. Зимою сніговик стає казковим зимовим символом. Сніговик вражає своєю простотою. Коли випадає багато снігу, кожен може створити свою власну зимову сніжну скульптуру. І у всіх вона буде різною. Сніговик несе собі тепло, радість навіть у найхолодніші дні. Пропоную долучитися до веселощів і створити власноруч сніговичка, символ зимової радості. Ось такі матеріали нам потрібні, щоб зробити ось такого сніговичка. Нам потрібно вирізати кружечок, намалювати очі, носик, ротик, щічку для нашого сніговичка. Зробимо ось таку шапочку, зігнемо її і приклеїмо. Ось така деталь у нас вийшла. Наступним кроком потрібно вирізати смужку із картона розміром зі стаканчик, і нам потрібна половинка зубочистки. Відступаємо на пальчик і робимо отвір. Ось так. З'єднуємо деталі, змащуємо клеєм вгорі. Ось таким чином. Робимо отвір в стаканчику завширшки паперової цієї картонної смужки і вставляємо сюди. Ось так. Шматок пластиліну ділю навпіл і скочую дві кульки. Тепер треба ці дві кульки з'єднати внизу нашого картона. Сподіваюсь, вам сподобалась нова зимова казка.